А, напевно, варто сказати про щось про музичну частину і так далі, як ми це любимо сказати. Але ну, насправді сьогодні важливий день. У нас, напевно, максимальна кількість музикантів в нашій маленькій, маленькій студії зібралися.
У нас і вибухова суміш має бути.
І це не дарма, тому що зібралося у нас два гурти. От, один це наш український і загальновідомий в світі, після, до речі, того, як їх показали uh, National Geographic, там же ж купа було відгуків прекрасних. От. Тобто це DAHA BRAHA і це гурт з Мінська, з Білорусі, Порт Моне. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Не знаю, чи вам нормально тут і, і, і затишно, у нас трошки тіснувато.
Доброго здоров'я.
Не дуже.
Я б з задоволенням би віддав вам найбільший стадіон, наприклад, олімпійський, там, виступати замість куми, там запрошуємо на відкриття ще наступне.
Шакіра Анастейша.
Шакіра, Анастейша і так далі.
Було б дешевше точно. <laughs>
Ну, ви би там зробили б скидку, як для України.
Як для, як для своїх.
Так, для своїх.
Питання про шапку не будемо, так, питати?
Ну, вас, напевно, завжди питають, та, чому у вас такі шапки, та, бо вам
Так, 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 так.
Добре.
вже набридло це.
Отож, е, хочу сказати, що DAHA BRAHA і Порт Моне ви представляєте в Україні, от уже незабаром поїдете в тур е, разом, щось ви зробили. Е, скільки ви часу працюєте разом, до речі, і, і що це буде?
Мабуть, більше, ніж півроку ми вже працюємо разом. Коли ми познайомилися з творчістю один одного, ми зрозуміли, що ми можемо зробити щось хороше, цікаве е- іще. І така можливість у нас створилася завдяки е- Артполю, такій мистецькій агенції. Е- ми засіли в селищі е- Хмелева.
Це десь Тернопільщина, та, я так розумію.
Е- це Іван на, на межі з Хмельниччиною.
Івано-Франківщина. Ага, отак.
І прекрасно там попрацювали, завдячуючи також там людям з нашого формату і з, і, з, і, і односельчанам Хмелевої. Ми попрацювали і показували ось цей продукт, якщо так можна виразитись, вже в Польщі багато де, по Україні. І тепер хочемо зробити такий спільний платівку, щоб перед нашим туром люди могли почути це потім ще й вдома.
Угу. Марко, я думаю, ну, про вас більше знає український глядач, менше знають про Порт Моне, тому хочеться з ними більше якби познайомитися.
Так.
Я, я прочитав, що ви, ви кілька років тому створили групу, і вона, ви, ну, ви якби не займалися до того професійно музикою, я правильно розумію?
Так, так.
Тобто ви там хтось був юрисконсультом, хтось був архітектором.
А, да, кто-то занимался другими профессиями, кто-то занимался исключительно музыкой, но это не, не было какой-то сложностью, все очень легко и просто а, влилось это движение.
Я так, я знаю, що спочатку ви грали якусь іншу музику, і зразу так ви стали швидко популярні, вас запрошували на різні заходи.
Немного другую, э, не такую сложную, не такую м, требующую внимания. Это было более романтическое что-то и Ну, такое.
Потім ви відійшли від цієї музики.
Ну, а,
Да, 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 да.
а чому?
Чому?
Ну, це ж популярність, це...
Э, ну, сам себя чувствуешь не очень хорошо, когда играешь что-то такое.
Угу.
Это, ну, надо пойти на какую-то сделку, но не готовы были.
А на зділку з Дахою Брахою ви більш готові. Ви теж щось таке трохи е, різну музику граєте з Дахою Брахою.
М, Да, да, каждые люди играют разную музыку, но тут э, дело, на, ну, способен ли ты, хочешь ли ты найти контакт, способен и хочешь ли ты дружить и сотрудничать, в этом все.
Вас шапку не заставляли одягати?
Нет, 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 нет.
Співати змушували хіба що.
Співати. Змушувалися. Давайте і ми вас змусимо співати, якщо ви нам зараз щось презентуєте. Я так сподіваюся, вже з нового, з, власне, спільне, з нового проекту.
Так,
Майбутнього.
З
З
майбутнє.
майбутнього альбому.
майбутнього.
Мгм.
Веснянку. А, добре.
Заплакав листар дядо, чи устарів, чи побіляв.
Заплакав листар дядо, чи устарел, чи побіляв, чи устарел, чи побіляв, баба до нам домаши, чи устарел, чи побіляв, баба до нам домаши. Мелчи дядо, не плака, чи сраму, да чи грехота. Мелчи дядо, не плака, чи сраму, да чи грехота, чи сраму, та чи грехота, віж дядо, белта борода, чи сраму, та чи грехота, віж дядо, белта борода, заплакал ли, заплакал ли, заплакал ли, заплакал, чи устарел, чи побелял, заплакал ли, заплакал, чи устарел, чи побелял, чи устарел, чи побелял, баба то нам домаши, чи устарел, чи побелял, баба то нам домаши.
Кру-, я, під, <laughs> я просто під Даху Браху не можна ніколи встояти на місці або сидіти, коли слухаєш їх вживу.
Це дуже енергійно, да, дуже класно.
А, по-моєму, зараз це просто...
А тут, а тут ще й портмоне.
А тут ще спортсмени. Ми...
Що Портмоне додало до вашого саунду, на вашу думку? От?
Ну, то ви ж почули.
Ну, як ви це кваліфікуєте?
Ну, ну, збагатило, безумовно. Ми і, до, ну, і досвід величезний, спілкування з класними музикантами, з класними людьми.
Взагалі, тут чому мені здається, що DAHA BRAHA є унікальним проєктом? У нас є, ну, якби не бракує, здається, там фолькових е, колективів, або там етномузики, етнорок, там етно ще щось, там, там різні такі суміші, ну, всі ми знаємо. Але, ну, цікаво, що от ви ж так би вийшли з даху, з-під даху, точніше так сказати, Влада Троїцького, а він такий собі, я не знаю, чи можна так дозволити собі порівняти, такий Фауст української культури, тобто він такий бере і створює гурт. Тобто, ну, я знаю, що, принаймні, історія ваша створення, тобто він от як гомункулюс, умовно кажучи, Фауст вас виростав, тобто я знаю, що він змушував вас всіх слухати там якісь, якісь там автентичні ескімоські співи, щоб от вас якось е, в правильне русло направити.
Розконсервувати, тому що дівчата мали величезний багаж, вони займалися фольклором професійно, вони їздили, вивчали його і по бабусях, і більшість того, що ми співаємо, це те, що вони, їхні викладачі чи їхні друзі записали. Але е, Влад, що, що нам всім дав, він якби заставив трошки інакше подивитися на це, дав нам сміливість і е, можливість експериментувати з фольклором і пустити себе в таке вільне плавання творчості.
А ось ця приналежність до театру частково вам щось дає? Ви актори так само ще трохи?
Безумовно, нам це дає. Це постійно нас тримається в тонусі, <laughs> тому що там, здається, чотири рази на місяць ми по-любому ми граємо виставу.
Угу.
Тобто це постійно підтримувати себе, і це зовсім інша реальність, ніж просто концерт.
У вас, крім Портмоне, були ще кілька спроб, ну, ду-, дуетів таких, ви з кимось грали. Розкажіть, що це і чи воно чимось відрізняється? Ну, ясно, що відрізняється.
Ну, один з останніх з Кімо Пьоханеном, з фінським, до речі, про фінський гриб, бачите, <laughs> з фінським акордеоністом, в нього є такий проєкт, який називається «Кластер».
Е, і, як нам здалося, теж було дуже цікаво. І ми зробили цей проєкт в Хельсінкі, потім показали в Києві, ось показали в Берліні, і тепер маємо запрошення до Лондона, до найбільшого фестивалю World Music WOMAD.
Ого, круто.
Так, це, тому, здається, це теж був вдалий проєкт, не менш вдалий, ніж цей. І е, взагалі це надзвичайно цікаво, що у нас є така можливість працювати, спілкуватись з різними музикантами і з дуже якісними. І так що ми дякуємо всім, хто до цього причетний.
Олексій, як вам працюється з групою DAHA BRAHA? Як, що, що ви в них, може, нового почули, почерпнули від цієї співпраці?
А, ну, до этого мы с песнями, в принципе, не сталкивались.
То ви грали інструментал, так?
Ви виключно інструментальні.
Да, да. И было, было немножко сложно, ну, понять, что это такое, осознать. А вообще очень приятно с этими людьми работать. Мы подружились, и это такая большая помощь.
А хто кого знайшов і запропонував таку співпрацю?
А, ну, формально и Ира.
Це Ірина. Ірина почула взагалі, була на концерті Портмоне в Києві. І от вона прийшла з такими враженнями, сказала, нам обов'язково треба щось зробити спільне. Це такі, це така музика, вона така схожа на нас. Ми почули, потім нібито абсолютно не схожа на нас.
А потім доля ваша і звела в одній локації, якось так вийшло, так?
Вона...
Ну так, так, так. Потім добре, що Артполе про це почули, про цю ідею. І вони сказали, чому ні. І якщо люди творчі і однаково мислять, і бачать десь якісь точки перетину, то треба, щоб цей проект відбувся.
Олексій, що ви там ви були в Хмелевій, як вам там, чим там подякували місцевим мешканцям, я так розумію, тут Марко дякував. Скільки часу ви там були і як, як вам там? Це були якісь репетиції в Хмелевій?
А, да, это были репетиции. Мы, мы заезжали два раза, это были две сессии по неделе, по полторы недели примерно. Ну, да, конечно, природа, это все более-менее понятно, но вот этот местный колорит гуцульский, чуть-чуть он э, очень необычный. И это такая, ну, такая приправа, такая пряность, которая, я думаю, ну, отложила какой-то отпечаток на то, что мы сделали там.
Ну, для музикантів ідеальні, ідеальні умови, тому що справді ти виходиш зранку і дихаєш свіже повітря, тут тече річка, тут гори, так що Владиславу Кириченку.
Так, а там студія якась, чи, чи вам...
Це не студія, це просто кухня, де ти можеш сидіти і...
Ні, ви просто до нас прийшли з, з такими, ну, я бачу, там би електрика і все таке інше, і місце потрібні умови, напевно.
і... Ну, знаєте, все, для, для сучасного світу це вже не є студія, це, це кухня.
Добре, давайте тоді щось ще, може, з того створеного на тій кухні.
Угу. Будемо.
Мусимо, мусимо перейти на рекламу.
Мусимо перерватись.
Мені страшенно цього не хочеться. А ми будемо слухати далі. А для вас реклама, вибачте.